Добрий день, шановні діти! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми познайомимося з додаванням. Додавання – це арифметична операція, що полягає в об'єднанні двох або більше чисел або предметів для отримання нового числа суми. Це дія, яка дозволяє визначати загальну кількість одиниць. На початку заняття давайте порахуємо від одного до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять.
А тепер порахуємо від п'яти до одного.
п'ять, чотири, три, два, один.
Молодці, добре порахували. А зараз розгляньте предмети та назвіть одним словом. Так, це предмети посуду. Скільки їх? П'ять. Сьогодні на занятті ми з вами будемо об'єднувати предмети за допомогою додавання. Розглянемо уважно, що зображено. Дві чашки і одна тарілка. Отже, записуємо. два плюс один дорівнює три. Наступний малюнок. Одне яблуко, три грушки. один плюс три дорівнює чотири. Продовжуємо далі. Розглянемо акваріум. Скільки в акваріумі маленьких рибок? Три. А скільки великих? Так, дві. Давайте запишемо та порахуємо. Три плюс два дорівнює п'ять. Далі порахуємо грибочки. один плюс два дорівнює три. Молодці, добре додавали. А зараз гра на уважність. Розгляньте предмети в кружечках і знайдіть однакові. Що однакове? Морква, вишня, А тут котик. Знайшли однакові предмети? Так, це помідор. Ось і підходить до кінця наше заняття. Давайте згадаємо, що ми робили. Ми сьогодні з вами ознайомилися з додаванням та знаком плюс. Дякую за увагу. До побачення!